Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Дмитро Краївський. Даний ролик буде важливим, як і усі інші ролики, які не так багато людей дивиться. Само собою, що ринок криптовалюти падає, інтерес людей до криптовалюти падає, ніхто не цікавиться заробітком на крипті, ніхто не цікавиться заробітком взагалі. Та людей якийсь страх, апатія, ринок нікого не жаліє. Даний ролик буде важливим, адже ми будемо говорити не про заробіток, а про те, як не втратити. Зараз ринок, умовно кажучи, ведмежий. І на такому ринку наше з вами завдання не втратити. Заробити ми заробимо, а втратити це гірше. Сідайте зручніше і ми поговоримо про сками. Поїхали! Я не буду запускати окрему рубрику на YouTube каналі про сками, але в роликів буде багато, вони будуть дуже короткими, я по факту вам постараюсь пояснити, що таке скам і як його уникати. Скамів на ринку криптовалюти дуже багато, адже цей ринок поки що не регулюється, не контролюється, він, умовно кажучи, не легалізований і багато різноманітних чорних схем, завдяки яким на вас і на мені, взагалі на людях, інші люди заробляють. Що ж таке скам? У сфері крипти ми це слово вживаємо дуже часто. Якийсь проект нам обіцяв ікси і взагалі не вийшов на торги – скам. Хтось нам обіцяє стабільний прибуток – скам. Хтось нам обіцяє якусь класну схему по P2P, ви йому в нього купуєте цю схему, він вам її не продає – скам. Всюди, де ви втрачаєте, це є скам. Купили якийсь токен на DEX, на PancakeSwap, а контракт якого неправильний, ви токен не можете продати – скам. І в даному ролику ми поговоримо про один дуже класний і прибутковий вид скаму, це є памп криптовалют. Мене часто питаються там: Дімон, дивися, от тут в нас є класна ідея, а я знайшов один канал, який розказує, як заробити дуже скоро. Він дає сигнал там за 5 хвилин, за хвилину, за 10 секунд, за 5 секунд, який токен купити, і токен миттєво взлітає там 2-3 ікса, і ми його всі продаємо. Я такий, ну, здається логічно, тому що якщо велика маса людей купує токен одразу, та велика ліквідність заливається, гроші заливаються і токен взлітає. Але не все так просто. На будь-якому ринку хтось повинен втрачати. Якщо ви купуєте, тоді хтось вам його продає. А якщо ви її продаєте, тоді хтось має її купити. Велика кількість людей повинна заходити, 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 і тоді токен буде безперервно рости. Кожного разу повинно зайти в 2 рази більше людей, які готові Купляти після такого пампу? Ви купили токен по 1 долару, він починає коштувати 3 долара, і логічно, що вам потрібно продати. Але ви не продасте його, якщо не буде людини, яка буде купляти. І само собою, що ви не будете, якщо ви хочете продати по 3 долара вже 3 ікса там за 2 хвилини, то люди, які прийшли, ага, токен вже дав ікси, ми його купляти не будемо, зараз буде відкат. Тим самим, коли ви хочете продавати, та люди не готові по 3 долара купляти, і ви будете продавати дешевше, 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 тим самим свічка буде постійно падати. От такі моменти, от такий памп криптовалюти, він є короткостроковим. Свічка різко взлітає, там 10, 15, 20 секунд, ви не встигаєте продати, вона різко починає падати. Здається логічно, якщо ви скоро купите криптовалюту і на піку її продасте, це круто, ви заробите. Но велика проблема. Питання, чи ви купите, це раз. А по-друге, чи ви встигнете продати, це два. А по-третє, питання, чи ви точно будете знати, коли продавати, а де та вершина, що тут скамового? Дивіться, давайте перейдемо на екран комп'ютера, відкриваємо Telegram, я вам хочу показати один канал, він є англомовний, хоча україномовних каналів немає, але на російській мові таких каналів хватає. Даний канал Hotbit Pump Events, типа по бистрічку залітаємо, заробляємо. Переходимо на канал, дивимося, 730 тисяч підписників. Думаю, що ого, канал крутий, люди дивляться, люди, ну, типа, мільйон людей заробляє. Перепрошую. Дивимося на звіти, дивимося на результати. От токен дав 12 іксів, 1200%, таких вау, круто. І під такими скринами повинен бути коментар. Кожен міг, кожен міг. Далі дивимося 3 ікса, далі дивимося там 90%, далі дивимося там 56 іксів. І таких токенів дуже багато. А кожен з них дає різний ріст і все. А дивимося, як це все відбувається. У нас є канал, який дає вам покрокову інструкцію. Там за 12 хвилин буде памп криптовалюти. А за 3 години буде памп, за годину, за 30 хвилин, 10 хвилин, 2 хвилини. Він дає вам в момент контракт PTN, та, це все буде на дексах, на децентралізованих біржах. Він вам кидає токен і ви його купуєте. При тому, що він написав, що за 2 хвилини це 19:58, бачу, що пост написаний 20:01, вже запізнився, але все ж. Кидає вам назву токена і потім кидає ось такий скріншот, де ви могли вкласти 1000 доларів, забрати 12 тисяч. 12 тисяч. І ви так думаєте, вау, круто, косарь баксів я маю, так, 12 тисяч я не маю, треба ризикувати. А в чому скам?
Людина, яка вам дає цей контракт, вона знає, що вона вам буде давати. Вона знає, яку криптовалюту вона буде давати. Ми всього лише в очікуванні, ми не знаємо, що будуть пампити. Та, от ми знаємо, що за 2 хвилини нам дадуть якийсь токен і ми будемо його купляти. Але ми не знаємо, що це за контракт. А людина знає, людина розуміє так, що зараз за там годину, за дві люди будуть її викупляти. Закидає, наприклад, якусь певну суму, енну, і вам про це не говорить. Тим самим одразу дає вам сигнал, ви купляєте, тим самим, коли ви купляєте, вона вам їх продає. І ви вкупляєте в тої людини на 2, на 3, на 12 іксах. І ви не встигнете купити. Ви можете прийти, побачити там 100% прибутку, зайти, а вона на 100% прибутку вам продасть. Якщо він купив її на 10 тисяч, то по факту він вже має 20 тисяч. І ця ліквідність, коли люди приходять, розумієте, а цю ліквідність забирає він. Він на вас розгружається. Адже коли він продає, ви, мої друзі, повинні купити. Вас заганяють в цю монету, яка дуже скоро і різко почне падати. Ви не знаєте, коли пік. Можливо, пік був 2 ікса, 3 ікса, 12 іксів, а ви все будете сидіти, чекати, наприклад, токен дав 3 ікса, потім 5 іксів, 10 іксів, і він буде, ви з надією, як настоящий хом'як, будете сидіти і чекати, поки токен виросте ще вище, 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 і в кінцевому результаті ви зафіксуєте в кращому випадку плюс, в гіршому випадку ви зафіксуєте мінус, тому що таку свічку ви не встигнете зловити. Адже якщо мільйон людей в момент почне купляти, залиє туди ліквідність декілька мільйонів доларів, то на тих декілька мільйонів доларів хтось повинен відкупляти. Аж ми прийшли всі продати. І не факт, що люди продадуть. Плюс каналів таких багато, і вони між собою об'єднуються, збираються, і давайте пушать криптовалюту, пушать, продають. Тим самим, коли ви купуєте, вони вам і продають. Вони продають в плюс, тому що вони вже знають, що будуть пампити. А ви, як от хом'як, який хоче заробити, будете намагатися це зробити і повторити за ними. Якщо хочете пробувати, пробуйте, це буде ваш дорогоцінний досвід, за який ви заплатите. Я от як на цій футболці, та прошу вас не повторяти моїх помилок, я вже на таке пробував, я вже неодноразово на таке попадався. І от дані ролики для того, щоб ви не втратили. Я вже багато втратив, я вже не хочу втрачати, я вже висновки зробив і рухаюсь далі. І тепер я ділюся досвідом з вами. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал, тому що дуже багато цікавого контенту про можливості заробити і про варіанти, як можна втратити для того, щоб ви не втрачали. І в наступному ролику ми поговоримо про ще страшніший скам, де ви точно підете в мінус. Тут ви ще можете піти в ноль, можливо, що в плюс, якщо встигнете продати. В наступному ролику я розкажу, де ви 100% втратите все до копійки. Дякую за перегляд ролику, хай щастить, пока.